Я прийшла в свою студію і думаю, пісню я не знаю. Я її прослухала і думаю, було б круто, в принципі, написати нове щось. І я думала тоді реально про свою подругу. Мені присилали таку, типу, повідомлення в Інстаграм ще тоді, коли я вела тільки мамський блог, про те, що ви б не хотіли прийняти участь в проєкті «Супермама». Я дивилась той проєкт і думала, боже, ніколи в житті. Люди завжди вправі обрати. І якщо вони обирають то, що їм нав'язують, ну це їх вибір. Коли я нагадую людям, що кожен з вас колись заявив про себе. Ви пам'ятаєте, коли це було?
Перший крик з народження.
Перший крик. Так. І цей перший крик, він дуже гучний. В нас завжди одні й ті самі обличчя в телевізорі. В нас завжди обирають тих людей, які вже були. Чому не дають шанс проявитися ще комусь? Це мене розчаровує насправді не тільки в темі там відбору Євробачення, а загалом в темі нашого шоу-бізнесу.